Сватання моє хоч і було двадцять років тому, але приказкою може стати й нині. Я була з багатої родини, так звані нові українці, і єдиною донькою. Тому заміж мені вийти було дуже легко, але за того, кого хочу, дуже важко. Багацька донька мусила мати обов'язкову освіту, і мене запхали в медуніверситет. Вчилася я не дуже добре, але батько мені сказав, що терапевтом ще й не такі бувають. Тому оцінки в мене були відмінними, а знань ніяких. Мої оцінки були добрими не лише завдяки батьковим грошам, а й завдяки Василю, який був відмінником і просто чудово в усьому розбирався та мав гарну пам'ять. Він і не сподівався, що така багачка зверне на нього увагу, але я звернула. Він був щирим, а це, повірте, вартує дуже багато. Отак ми почали зустрічатися, а на п'ятому курсі він запропонував мені вийти за нього заміж. Я сказала так, попри те, що він дав мені тонесенький перстеник з фальшивим діамантом. Він купив його на свою стипендію, і це найдорожча прикраса, яку я ношу з гордістю до цих пір. Звичайно, що далі була формальність, але треба було попросити руки і в мого батька. Я була впевнена, що тато трохи позлиться, але погодиться на такий нерівний, в його розумінні, шлюб. Але далі мене чекало таке, що просто перевернуло моє уявлення про батька. Хоч вони з Василем і були одні в кабінеті, але ніхто не забороняв мені підслуховувати під дверима. «Ти хочеш одружитися з моєю донькою?» – спитав чи ствердив тато. «Так», – сказав Василь. «А що ти маєш зараз за душею? На що ти будеш утримувати родину?» «Я закінчую з відзнакою університет, декілька років аспірантури, і я буду мати місце в лікарні», – почав говорити Василь, але тато його перебив. «Я в твої роки вже їздив на новенькій іномарці і мав стільки дівчат, що ти собі й не уявляєш. Я вмів крутитися. Починав з кравчучок до Польщі з светрами та джинсами, далі перейшов на валютчика, крутив грошима, як ром сонцем. Далі я звабив доньку місцевого чинуші, який мав білу зарплату і бездонну шухляду для хабарів.
Він не мав куди дітися, бо та ходила вже з малюком під серцем. І так ми стали дорогою родиною. Далі я з тестем скупив за гречку в людей облігації і вигідно їх вклав. Далі приватизував державне підприємство, яке завдяки тестю стало банкрутом. Він надсилав туди численні перевірки. І тепер мій тесть на пенсії, а я поважний бізнесмен, який має все, чого душа забажає. І тепер ти вважаєш, що я свою єдину доньку маю віддати за такого нездару, як ти? Але ми любимо один одного, і вона погодилася, майже шепотів Василь, який розумів, що йому відмовляють. Погодилася, перекривив його тато. Поїде на літо в Париж та купить собі пару сумок і вже за тебе забуде. Так не можна робити з людьми, сказав Василь, але тато лише пхинькнув. Я тобі, блаженний, розказую, як гроші робляться, а ти тут переді мною щось белькочеш про мораль. Ти геть безнадійний, забудь за неї. Василь вийшов геть блідий і просто потиснув мені руку і пішов геть. Я тієї ночі довго не спала, все не могла усвідомити того, як мій тато отримав стільки грошей і що я буду й далі так жити, як живе моя мама, від салону до бутіка. Коли тато запропонував мені подорож в Париж, я радо погодилася і попросила ще один квиток для моєї подруги. Тато зрадів, що я нічого не питаю про Василя, і погодився. В Парижі я зізналася Василю, що вчинила, і що дороги назад нам нема. Так, моя подруга виявилася Василем. Він довго думав і сказав, що, може, це й на краще, але гроші татові він все одно віддасть. Справа в тому, що тата вдома чекала записка від мене. Дорогий таточку, твої гроші з сейфу взяла я. Код підібрати було неважко, адже це моє день народження. Ми з Василем почнемо нове життя, так, як ти його навчив. Як перестанеш злитися, ми приїдемо. З того часу минуло двадцять років, і мій чоловік – успішний лікар, який має власну практику. Ми живемо в Австрії і час від часу з дітьми приїжджаємо в Україну. Тато злитися перестав після другої онучки. Тепер бере її на руки і каже: «Дідусь все тобі перепише, бо ти будеш набагато розумніша за свою маму».